Усім привіт! Сьогодні у нас субота, дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Приїхали зраночку на майданчик паркувальний, будемо знімати для вас автомобілі, які продаються, які ціни. А ви, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Продається шостий гольф, кузов хетчбек, є люк, протитуманки, функція асистента автопаркування є, протитуманки, вимивачі передніх фар, легкосплавні диски. Ціна десять триста, дев'ятий рік. Телефончик, я думаю, що видно. Телефонуйте до продавця. Четвертий гольф, хетчбек, п'ятидверний, дві тисячі перший дві тисячний рік, один і чотири бензин, чотири сто, є телефончик, телефонуйте до продавця. Ось такий гольф продається. До речі, у нас сьогодні шість з половиною градусів зранку було. Напишіть в коментарях, кого скільки сьогодні було зранку градусів, бо щось так прохолодно. Гольф четвертий в універсалі, в червоному кольорі, легкосплавні диски. Так, дві тисячі другий рік, автомат один і шість, суперстан, чотири вісімсот, телефончик є. Телефонуйте, якщо когось цікавить цей четвертий універсал. Так, сьомий гольфік. Ми бачимо, що без передніх парктроніків, без протитуманок. Так. У нас звичайний круїз-контроль, не адаптивний. Круїз звичайний, не адаптивний. тринадцятий рік, дизель один і шість, без підкрасів, дев'ять сімсот п'ятдесят, пробіг не вказаний, телефончик є, телефонуйте до цього продавця, він вам розкаже про цей сьомий гольф. Бачите, як на сонці дуже гарно, да? Кадри. Мокра роса, сьомий гольф.
Шостий гольф. На передніх протитуманках, на передніх парктроніках. Задні теж, значить, є. Зараз піду подивлюся. Омивачі передніх фар. Так, ви бачите, що немає рейлінгів, немає люку. дванадцятий рік, автомат, одинадцять шістсот дев'яносто дев'ять, пробіг сто шістдесят вісім. Є якась ще історія по автомобілю. Зараз перевірю, чи я правильно здогадався, що є задні парктроніки. Так, є. Є. Якщо є передні, то є і задні. Якщо нема передніх, то задні можуть бути. Уточняйте всю інформацію по автомобілю з продавцями. Так, дивіться. Тут ще один шостий гольф. один і шість бензин. Шостий гольф теж хетчбек. Шостий гольф на хетчбеку. Скільки коштує? дев'ять п'ятсот. Пробіг сто вісімдесят три тисячі. Також є якась інформація про автомобіль, якісь документи. Телефончик є, дзвоніть, телефонуйте до продавця, уточняйте всю інформацію по автомобілю. Продавець вам надасть все, що вас цікавить, я думаю, його інформація тут не секретна. Ось такий шостий гольф. Так, ще один шостий. І, до речі, дивіться, вчора був дощ. Я вчора мав знімати другий половині дня. На жаль, був дощ, я їх відосики не знімав. Тому зараз покажу один лайфхак, як не треба робити. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, кліма, пошкоджень. Без пошкоджень, без пошкоджень, наголошую, сім триста п'ятдесят, але, але дивіться, вчора був дощ у другій половині дня. Я не знаю, коли продавець відкрив дане скло. Дане скло. Ну, будемо надіятися, що він відкрив його вчора ввечері на ніч. Вночі дощу не було. І зранку теж. Тільки роса впала на машинку. Ну, але скло відкрите. Так, гольф п'ятерочка. П'ятерочка гольфік. Хетчбек. Хетчбек. Передні протитуманки є, дві тисячі сьомий рік. Механічна коробка передач, яка працює в парі з бензиновим двигуном об'ємом один і шість літра, пробіг сто сорок вісім тисяч, сім дев'ятсот. Контакти знизу під ціною є. Телефонуйте.
Так, сьомий, сьомий гольфік в кузові вже після рестайлу. Бачите, оптика вже непогана. Передні парктроніки є. Передні протитуманки ні, відсутні, відсутні. Я вже передивився, відсутні. Легкосплавні диски. Так, дев'ятнадцятий рік, версія Highline, два нуль дизель, механіка, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч, інформація є. Дивіться, скільки всього багато написано, п'ятнадцять вісімсот ціна, знизу телефончик Андрій залишив. Е, так, є Телеграм, є TikTok. Відео на паузу, переписуйте, телефонуйте, що цікаве, читайте. Ось така, такий гольфік за п'ятнадцять вісімсот. Можливо, буде торг, можливо, це вже нижня ціна, яку продавець готовий її продати. Так, шостий гольфік. Шостий гольф білий, на передніх парктроніках, омивачі передніх фар, легкосплавні диски, передні, передні протитуманні фари, рейлінги чорного кольору, тринадцятий рік, дев'ять дев'ятсот, телефончик є. Зараз я ще рукою раз протру. О, другий телефончик також видно. двісті п'ятдесят тисяч пробігу, дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Отакий шостий гольф в універсалі. Так, ми перемикаємося, підходимо до п'ятого. Розглядаєте, який тут паркувальний майданчик, скільки тут автомобілів є. То все продається. Телефонуйте до продавців, отакий п'ятий. Під'їжджайте, обляйте всі автомобілі. П'ятий гольф. Хетчбеку п'ятидверний, ціна п'ять триста. дві тисячі шостий рік, один чотири кондиціонер, підігрів сидінь, круїз, парктронік задній, чотири підйомники. Є телефончики продавця. Так, тут ще у нас є шостий. Шостий хетчбек п'ятидверний. Зараз я рукою протру. Ну, на камеру не буду показувати, як я протираю. Наша, бачите мою руку, шостий гольф, дев'ятий рік, один чотири бензин, сім сто. Ну тут трошки погано видно, телефончик, я думаю, що видно. Нижній так точно дуже добре видно. сім сто написано ціна, це шостий гольф. Телефонуйте, кого цікавить якийсь автомобіль зі всього відео. Тут одні гольфи. Ми ще сьогодні знімаємо Шкоди і Вольво. Переходьте на канал, дивіться всі відео. Шостий хетчбек. Шостий гольфік в хетчбеку на передніх парктроніках, передні омивачі фар, Передні протитуманки, легкосплавні диски. Дев'ятий рік, один і вісім бензин, автомат коробка, шкіряний салон, телевізор плюс наві, датчики світла дощу, клімат, контроль, підігрів сидінь, сімнадцять диски. А де ціна? А я ціни не бачу. Є телефончик, телефонуйте, кого цікавить даний автомобіль. Ще четвертий гольф є. Продається. Є люк на даху. Чого не взяти таку машинку з лючком? Жарко, відкрила собі. чотири на чотири, повний привід, механіка шестиступенева, один і дев'ять дизель, триста тридцять пробігу, п'ять вісімсот, телефончик є, клімат-контроль, сидіння. Там Рекаро чи що? Що це означає? Напишіть в коментарях, я цього не розумію. Поясніть мені, будь ласка, дякую. п'ять вісімсот за цей гольф просить. Продається такий четвертий гольфік. Хетчбек п'ятидверний. Так, синій колір, ціна десятий рік, чотири п'ятсот. Торг, один і шість дизель, двісті п'ятдесят два пробігу. Є телефончик, телефонуйте до продавця. Що за торг, цікавтеся, питайте, оглядайте автомобіль.